Щавлю з борща. Ой, цього борща щавльового. Нарвем?
Нарве, тільки треба пакетик.
Хорошо. Його і так можна їсти, правда?
Ну так, він ж кисленький, вкусний, я колись в дитинстві так і їла. На город прийшов собі таку насугу.
А його, знаєш? Да. Бла-бла. Будеш?
Це зараз дітям все мите, все таке.
Кислий такий.
А раніше що? На город вийшов, об штани витер і з'їв, і саме вкусне було.
Правда? Я навіть не витирав.
М?
Ось так він. Це що, салат?
На, дві який красивий салат мами.
Угу, красиво.
А ти пам'ятаєш, скільки в нас ягід було?
Да.
Скільки соток?
Плантація була там колись.
Азія, боже, на базарі привозили, всі розбирали.
Угу.
У нас була дорога, але вона була красива, чиста, боже, така класна.
А такі ягоди були. Ну, такі десь в руку кладеш, така реальна ягода була, правда?
Угу. Угу.
Класні були.
Ну, і це, ну, і класно. І от, да, і цей сорт Азії, от я просто пам'ятаю, що колись таку домашню, да, заморожуєш, а потім розморожуєш, вона з неї каша, вона як варена.
Ну це адський труд.
А ця Азія, ти її достаєш, особливо якщо морозилка no frost, достаєш, а з неї води майже нема. І вона така класна, пружна, ця морожена. Ну, видно, що вона морожена, але вона пружна, вона не каша.
Угу.
Ти її кусаєш і прям їси, от, ну.
Вона як свіжа почти така.
Ну, цей сорт дуже болючий і він чересчур багато требує ухода, біля нього роботи, щоб там вітамінки, там вон вже мама прийшла.
Отака як ті. Це біля всієї клубніки. Дуже важко працювати.
О, давай стей,
Добрий день! Який паркан буде вибирати?